Відкладення судового засідання. З'явились обвинувачений Шевченко, захисник Воронцов, обвинувачений Місьонг та захисник Матвієв під'єдналися з облікового запису Місьонга в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів, обвинувачена Захаревич, захисник Демидова, обвинувачена Клепак, захисник Солонина, обвинувачений Дубневич в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів, захисник Лазаренко, обвинувачені Тараненко та Крячко під'єднані в режимі відеоконференц-зв'язку з облікового запису Тараненка з власних технічних засобів, захисник Тютюнник, Каплунова та представник Укрзалізниці Дорош. Повідомляю, що здійснюється трансляція на офіційному YouTube-каналі ВАКС. Фіксування судового засідання здійснюватиметься ЗІК ВКЗ.
Так, у нас приєдналися в режимі відеоконференції обвинувачені, четверо обвинувачених і адвокат Матвієв. Чи не буде заперечень у прокурора?
Немає заперечень, ваша честь.
У інших не буде заперечень? Суд дозволяє брати участь у режимі відеоконференції вказаним учасникам. Далі наступне питання. У нас з'явився представник потерпілого акціонерного товариства «Укрзалізниця» Дорош Микола Володимирович. Микола Володимирович, чи отримали ви пам'ятку про свої права і обов'язки? Ви у нас перший раз засідання?
Ні, я минулого разу був, права обов'язки в грудні, 8 чи 6.
Минулого це коли? Ви були вже, да? А я вас питала, чи немає у вас відводів суду?
Да. Немає, ваша честь, відводів, права і обов'язки відомі та зрозумілі.
Ага, добре, присідайте, будь ласка. Так, ну, основне питання сьогодні до Наталії Миколаївни, де ваш підзахисний і яка ваша взагалі думка стосовно цієї ситуації?
Ну, дивіться, де він знаходиться саме в даний момент, в мене такої інформації немає. В понеділок мені стало відомо, що отримали від нього смс-ку на керівника об'єднання, що його 2 січня затримало ТЦК і доставило в пункт збору на ДВРЗ. Йому видали телефон через кілька днів, на що він встиг відправити лише одну смс-ку, тому подальші невідомо. Десь у середу, здається, прийшла смс-ка від нього, що його вже десь везуть за межі Києва, десь він знаходиться в області. Чітко куди і що він також не повідомив, напевно, він і сам не знав. Вчора вже пізно ввечері, дуже скоріше вночі, було отримано від нього довідку цю форму 5. Сьогодні нами її було скеровано до суду і паралельно підготовлено запит у цю військову частину щодо можливості забезпечити хоча б ВКЗ.
Угу. Угу.
Адвокатський запит я подам в главпоштампі вже після засідання, тому що не встигла.
А ви послали почтою чи електронною почтою, чи яким чином?
Електронної пошти тут на довідки нема, в інтернеті я її також не встигла швидко знайти, тому буду посилати на 49006, місто Дніпро, військова частина.
Угу. Угу.
46 98.
А ви має...
Після засідання буду посилати, тому що я встигла тільки підготувати запит, ну не встигла на главпочтам зайти вже, щоб не запізнювати засідання.
Угу. Ага, тобто поштою будете направляти?
Так, ну інших даних тут немає з цієї довідки, а він зараз не на зв'язку.
Угу. Не на зв'язку, телефон виключений, так?
Не на зв'язку.
А вам невідомо, родичі його, родичі можуть з ним якось зв'язатися? З родичем він якось зв'язується?
Ні, я не зв'язувалася з родичами особисто.
Ви не знаєте його близьких?
М-м. Я просто знаю, що в нього батьки похилого віку, їм вже там 70+, і він здійснював за ними догляд, а особисто я з ними не спілкувалася жодного разу.
Угу. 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 Добре, присідайте, будь ласка. Тоді ставиться на обговорення питання можливості проведення судового засідання. Будь ласка, прокурор.
<clears throat> Ну, ваша честь, враховуючи те, що один з обвинувачених, на наш погляд, з поважної причини сьогодні не може бути присутній в судовому засіданні, враховуючи те, що жодних інших клопотань з того, що я пригадую, ми не в змозі розглянути без участі обвинувачених усіх і завершити підготовче судове засідання. Тому вважаємо, що слід відкласти сьогоднішнє судове засідання до з'ясування в наступних судових засіданнях можливості брати участь в режимі відеоконференції або приймати відповідно тоді інші рішення щодо одного з обвинувачених. <clears throat> Дякую.
Угу. Так, і інші учасники, чи підтримуєте прокурора, чи у вас є якась своя власна думка? Бажає хтось висловитися? Підтримуєте прокурора. Добре.
Ось наступного 13-го у нас запит не дійде до 13-го.
У нас до 16-го є здесь. Давайте щас.
Так, радячись на місці, суд ухвалив відкласти судове засідання на 16 січня на 8 годину, направити запит в військову частину, спробувати направити електронною поштою стосовно можливості солдата Степаненка Андрія Олексійовича брати участь в судових засіданнях в режимі відеоконференції згідно графіку, який доведений до відома сторін, а також прохання адвоката Наталію Миколаївну зв'язатися з рідними, дізнатися, чи, можливо, в нього якийсь інший зараз засіб зв'язку, можливо, він стаціонарного телефону, з рідними ж він якось зв'язується, чи можливо, з вашого боку, запитати його контакти можливі?
Ну, я спробую в матеріалах десь віднайти номер телефону батьків.
Да. Ну, тут визначальним є питання, чи він бажає для себе можливим участь в режимі відеоконференції.
Угу.
Чи ну, можливо йому готуватися там до судових засідань, брати активну участь в цьому провадженні саме в режимі відеоконференції, оскільки в нас в кодекс КПК передбачає, що зупиняється провадження, якщо
Ну, так ми вже ж справи не було, вони вже змінені.
так, вони змінені, передбачає зупинення, да, а якщо він не може брати участь в судових засіданнях.
Що він може брати участь.
Тому, ну, це в залежності від... Але ситуації бувають різні. В нас є ситуації, коли людина в зоні бойових дій знаходиться, але переважно виходить, да, в судові засідання.
Угу. Так, мені відомо такі.
Тобто тут ситуація в кожній військовій частині може бути різною. Тобто з'ясувати його бачення, щоб він теж висловив свою думку через вас.
Угу.
Можливо, це так?
Угу. Добре. Ну, я також думаю, що це просто пройшло дуже мало часу, і, можливо, він ще і не на полігоні, а може якраз тільки на полігоні. Тобто потрібно трішки більше часу, щоб і йому зрозуміти, і щоб нам передати цю інформацію.
І йому зрозуміти, з'ясувати у керівництва, да, чи можливо йому все ж таки в ці дні, коли графік же ж судових засідань у нас на 3 місяці доведений, да.
Так, я в запиті своєму прописала цей графік, щоб вони також знали.
Згідно цього графіку, щоб, наприклад, в ці дні його там вивільняли від якихось завдань, щоб він брав участь в судовому засіданні, щоб ми якось рухалися.
Угу.
Якщо ні, хай там повідомить, що йому там відмовили і все. Але ж, ну, звісно, визначальним буде відповідь на запит, якщо ми її отримаємо. Але все ж таки його думка теж важлива. Тому ми 13 січня пропускаємо, оскільки очевидно, що до цього часу ми не зможемо з'ясувати Ці питання, можливо, вдасться з'ясувати до 16 січня. На цьому судове засідання оголошується закінченим.